Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Донецькому «Шахтарю» так і не вдалося створити сенсацію у виїзному поєдинку групового раунду Ліги Чемпіонів проти каталонської «Барселони». Як відомо, грали гірники під орудою нового наставника, свіжопідписаного боснійського спеціаліста Маріно Пушича, який переїхав до Каталонії із голландського Фейнорда. І що відбувалося на футбольному полі, а також що писала іспанська та каталонська преса про цей поєдинок і поразку «Шахтаря», ми поспілкуємося із оглядачем іспанського футболу Володимиром Лиськом, редактором «Футбол двадцять чотири». Кажу тобі привіт, Володя.
Вітаю, друзі.
От перед матчем іспанська преса здебільшого писала про повернення Дмитра Чигринського до Каталонії і колишнього захисника каталонського клубу. І після матчу також згадували його зустріч із Чаві, наставником Блаугранас, вже після поразки донецького «Шахтаря». І от я переглядав іспанську пресу, здебільшого писали про майбутнє Ель Класіко і хто в цьому Ель Класіко може вийти у складі е, синьогранатових. А от про донецький «Шахтар» в принципі нічого не описували.
Ну та, трошки нам не пощастило, що буквально вже через два дні Ель Класіко, і ось в Барса був матч з Шахтарем, тому що якщо ми зараз почнемо говорити про іспанську пресу, ми, по суті, будемо говорити е, про те, що вони писали про Реал, про можливий склад, е, про команду, як вона підходить до цього матчу. Зокрема, вони вже там дуже хвилювалися за Жоао Феліша, і ось навіть Марка в своєму післяматчевому звіті написала такий зах перед, е, перед Ель Класіко з переляком. Власне, ось через цю, через це мікропошкодження португальця, зрештою, він вже в соцмережах всіх заспокоїв, сказав, що все в порядку, це лише е, незначний удар, і він зможе грати, звичайно. І так само в каталонській пресі писали про те, що Барса там вже в одній восьмій, але не без страждань, що все ж таки їй довелося постраждати. І так само там вже мадридське видання АС, воно, зокрема, виділяло Ферміна. Про Ферміна писали всі і писали про те, що цей хлопчина, він заслужив на місце в Класіко. Зайвим виявиться там Оріоль Ромео, якого, до речі, після гри з Шахтарем дуже сильно критикували фанати, що це драматичний трансфер Барселони, гравець драма, що він взагалі по швидкості цій команді зараз не підходить. Ну і давайте вже до гри. Потрібно сказати, що Шахтарю не вдалося повторити Атлетік Більбао. От ми говорили з тобою в попередньому випуску, що по суті баски показали Шахтарю, як з цією Барсою можна грати і як цю Барсу можна обігрувати. Тим паче Барсу, в якої зараз найкоротший склад, напевно, за останні років тридцять, порахували іспанці. В Хаві є дев'ятнадцять, по суті, гравців основної обойми, і більше він мати м- не може. Тому що він хотів на кожну позицію по два гравці перед сезоном, а в Барселони настільки великі проблеми фінансами, що вони йому цього забезпечити не могли. І була відверта розмова з Лапортою, який сказав, ну, доведеться грати з тим, що є. Ми і так тобі там двох португальців привезли зіркових. Ось це вже такий подарунок, так би мовити. І Барса вийшла знову з двома молодими, з Ферміном в центрі поля, з Ламіном на правому фланзі атаки, по суті, ще з такими тінейджерами. І ось, знаєш, особисто для мене було дуже цікаво прочитати, що писала <laughs> після гри не іспанська преса, а українська. І я навіть чув, читав такі слова, що, мовляв, та не така вже ця Барса ослаблена, досить непоганий склад, є гравці світового рівня, і не потрібно там списувати якусь їхню не дуже хорошу гру на кадрові проблеми. Але, слухайте, ну <laughs> давайте просто подивимося, чи там Манчестер Сіті зміг би добре грати без Холланда, без Родрі, без Стоунса і ще трьох-двох гравців основного складу. Ну, це гравці, які роблять погоду, і ми бачили, як ця команда страждає. Барса провела непоганий перший тайм, але ми знову побачили ті ж самі проблеми, що і завжди. Вони втрачають просто контроль, вони нетерплячі, і замість того, щоб за рахунку два нуль спокійно цей м'яч собі катати на власній половині поля, вони біжать просто кудись вперед. От як Жоао Кансело, він мене вчора просто неприємно здивував цими своїми походами на чужу половину поля, які е, завершувалися втратою м'яча. Але е, давайте до Шахтаря повернемося.
Чому, чому неприємно? Це мало би бути приємно, зважаючи те, що ми двоє громадяни України і це українська команда «Шахтар».
Ну, ти знаєш про мої симпатії щодо Барселони.
Я знаю про твої симпатії, тому й, тому й апелюю, бо здавалось би, що це якраз на ногу, на руку нашим футболістам походить, власне, Кансело на, на половину поля донецького «Шахтаря».
Все правильно, і я зараз постараюся бути об'єктивним, і так само як похвалю, так і покритикую як Барсу, так і Шахтар. І от, наприклад, Шахтар мені сподобався тим, що вони на початку грали досить е, сміливо, наскільки могли. Мені сподобалося те, що вони намагалися виходити в короткий пас е, з-під пресингу, але водночас е, не сподобалося те, як вони це в окремих епізодах робили. Тому що, ну, ми бачили, як там на п'ятій точці катався Матвієнко, і які небезпечні передачі були, зокрема, на СУДАКОВА, коли його обікрав Оріоль Ромео і Фірмін в цьому епізоді так досить технічно, спокійненько Матвієнка при, прибрав і повинен був забивати. І потім був схожий момент в Кансело, регулярні провали в Шахтаря на фланзі Азарова. І Матвієнко не страхував. А якщо страхував, то робив це дуже погано. Ми ще пам'ятаємо це закидання, коли Кансело прорвався. І так само Матвієнко чомусь знову полетів в цьому е, такому божевільному підкаті. Е, я взагалі не розумію, що з ним там вчора відбувалося. Ну, слухайте, це вже і, по-перше, не Камп Ноу стотисячний, це Монжуїк, по-друге, не настільки заповнений, і по-третє, це не е, основний склад Барси, щоб якось отак нервово грати. Ну, всі грають проти Барси, Гранада, Мальорка, Атлетік. Я не розумію, чому цього не може робити Шахтар і чому він це не може робити сміливіше. Ось Шахтар в такому більш-менш високому пресингу вистачило, так мені здається, до хвилини десь п'ятнадцятої, двадцятої, і потім вони щораз нижче почали опускатися. Пресинг був такий уривчастий по зонах, наприклад, двоє могли пресингувати Гюндогана, тоді як праворуч вже Кансело мав там купу вільного простору. Не встигали взагалі Степаненко з Бондаренком за, встига... за вриваннями Ферміна. І Фермін ці вривання виконував просто фантастично. Е, ось, зокрема, показовий для мене перший гол Барси. Мені здається, що це е, не те, щоб індивідуально це теж помилки, але це провалилися тут всі, вся команда. Ну, зокрема, те, як Зубков, наприклад, зустрічав Гюндогана, по суті, єдино, єдиного такого гравця у цьому складі Барси, який володів оцією останньою передачею. І Гюндоган собі спокійно там покрутився, зробив ось це закидання. І тут вже зразу відзначаємо, що Азаров залишився в офсайді. І в цьому епізоді йому треба було грати трішки ближче до Матвієнка. В них, зокрема, ця дистанція між ними зачасто була дуже така широка, і вони не встигали. Ну і, звичайно, що Бондаренко так само взагалі не зрозумів, що відбувається. Він просто <laughs> перебував обличчям до чужих воріт, той час як Фірмін вже був у нього за спиною. І все, дуже крутий, на мою думку, гол Барселони, але так само він прийшов з того від ну, колективної такої командних помилок Шахтаря.
От ти от, Володя, от ти от хвилювався, до речі, за лівий фланг, зважаючи на те, що витворяв Жоао Фелікс проти Атлетіка.
Словом, та, та.
І ти хвилювався, що насправді найбільші проблеми для Шахтаря створить Барселона на лівому фланзі. Як виявилося, найбільші проблеми створювались на правому фланзі завдяки Ямалу і завдяки тому, що Азаров, в принципі, не встигав за жодним гравцем, який з'являвся на правому фланзі атаки каталонського клубу.
Та, та. Та, це правда. Ну, до речі, на перших хвилинах мені навіть сподобалося, оце був ось цей рецепт Атлетіка Більбао, страхував Коноплю е, у боротьбі з Фелішем е, Бондар. Дуже добре. І на перших хвилинах це, це ну, непогано виглядало. Але потім Феліш просто почав обігрувати гравців <laughs> Шахтаря рухами корпусу. Фактично, він часом навіть м'яча не торкався, йому вистачало там показати, що він приймає, от, е, там, йде в один бік, насправді тікав в інший. І, до речі, дуже показовий епізод – це ось другий гол Барселони, е, коли пішла передача від центрбека. І дивись, тут так само для мене незрозуміло, чому настільки комфортно Іньїго цю передачу віддавав. Там дистанція між ним і гравцями Шахтаря, я не знаю, скільки метрів було, двадцять, п'ятнадцять, ну так точно. І він спокійно оцю передгольову віддав. Це те, за що його дуже цінує Хаві Ернандес, бо в нього була ще передгольова в попередньому матчі. Ось. І тут так само Жоао стягнув на себе, по суті, двох. Вони чомусь побігли за Жоао, Ферран цей м'яч прийняв, повернувся, віддав е, на Ферміна. І, і все. І цей прекрасно виконав. І, до речі, який в цього хлопця класний удар з двох ніг. Помітили, що з правої, що з лівої. Тому що він ось так себе зарекомендував на повний голос. Це було е, на передсезонних зборах, коли Барса з Реалом грала. І він тоді там таку о, гармату з лівої виконав. Ну, дай Боже. І тут він знов прекрасно все зробив. Ось, і Шахтар якось так вже дуже знітився в першому таймі. По суті, що ми можемо згадати? Один, напевно, ось цей удар Зубкова, який ударом складно назвати. І все, команда якось грала по м'ячу, вони не, вони не грали по гравцях, завжди пропускали оці закидання за спини. Там Ламін записав до свого активу п'ять обіграшів, шістнадцятирічний пацан. Він там так повозив Азарова на цьому правому фланзі атаки Барси. Ну, це взагалі рекордний показник, один з рекордних. От відколи Опта веде оцю свою статистику, п'ять обіграшів серед юних гравців Барселони до двадцяти років, то більше за ось цей період, скільки там дев'ятнадцять років, то більше виконали в Лізі чемпіонів лише Лео Месі і Тяго Алькантара, в яких було по шість.
Це все <laughs> тінейджери, Барси. І ось тут ми зараз можемо теж говорити, що там про, про клас гравців і наскільки все ж таки ось вихованці цієї Ла Масії, наскільки світлових років вони випереджають наших молодих футболістів. Ми можемо просто от на фоні Ламіна чи Ферміна порівняти це все. До речі, Фермін так само <laughs> це людина, яка повернулася в Іспанії, часто жартують, що він був в оренді в Лінаресі в минулому сезоні. Це третій дивізіон, бо в Барсі він навіть не міг зачепитися в другій команді. В Барсі Б в нього не вистачало хвилин, його відправили в оренду і казали, все, він вже звідти не повернеться. Але він не тільки повернувся, він там класний сезон видав, дванадцять голів, забив в сорока матчах. І зараз, ну, ми бачимо, що принаймні на цьому відрізку сезону, коли немає основних, він один з лідерів таких сенсаційних.
Ну, повернемося вже, переходимо, скажімо, не повернемося, а переходимо до другого тайму. І в другій половині зустрічі підопічні тепер же Пушича Серни, через тире можна казати, бо обоє знаходились на лаві запасних, перевер... могли перевернути цей поєдинок. І яка твоя думка, через відсутність концентрації каталонської Барселони, через, чи, через вже класичну її гру, таку у цьому сезоні і при Чаві, що вони перший тайм можуть провести сильно, забити, зробити практичний результат, а потім його відпустити на самотік, скажімо так.
Так, абсолютно. Для мене, ну, я не хочу зараз там якось недооцінювати і знецінювати старання Шахтаря. Вони молодці, вони скористалися оцією розслабленістю Барселони, тому що ні для кого не секрет, хто дивиться Ла Лігу, що Барса е, регулярно провалює другі тайми. От, і мене це трішки дивує, тому що от Барселона Хаві, Хаві гравця, вона навпаки ось такі матчі, там, коли перемагала два нуль, е, то вони спокійно собі там перепасовувалися на своїй половині поля, ось так дратували суперника, а потім ще й в одну-дві передачі там виходили до чужих воріт і ще робили цей рахунок розгромним. А ось тут про те, що писали каталонські аналітики, що Барса якась така страшенно нервова команда, вона не вміє ось потерпіти, вона не вміє грати по рахунку. І я вже згадував, от навіть якщо взяти пропущений м'яч, коли Судаков забивав, це було щось отаке. Кансело просто побіг там на двох, втратив м'яч, потім цей м'яч підхопили, потім пішов в обіграш, Феліш втратив м'яч, і відразу пішла контратака, і, до речі, чи не вперше Шахтар ось цією зоною увірвався і забив м'яч. Ну, там Судаков, до речі, класно розібрався, і, напевно, це Чи не єдиний гравець, якого, власне, і виділяли. Йому там поставили Марка двійку разом з Степаненком, до речі. І та, типова Барселона в другому таймі. Барселона, яка віддає супернику, дарує, по суті, голи. І дуже серйозно за цей другий тайм критикували Оріоля Ромео.
Ну, він, в принципі, він і пропустив Судакова.
От, зокрема,
Судаков, який зі своєї половини обігрався з Азаровим і пробіг практично від свого штрафного майданчика.
він,
І Оріоль просто його прогавив. І таким чином трапилося, що Георгій вибіг один на один з Тер Штегеном.
так, він надзвичайно повільний гравець, він трішки мені от за цим нагадує Серхіо Бускетса. Бускетс так само, в нього були ось такі вже останні сезони провали, коли він не встигав, коли його там немов на велосипеді обганяли, але він це компенсував своєю геніальністю, інтерпретацією гри. Я б не сказав, що Оріоль аж настільки провалився, тому що були там епізоди, коли він теж класно діяв в перехідних фазах, розганяв атаки, але ну, це можна помітити, що гравець насправді не рівня Барселони, і я не здивуюся, якщо насправді це буде всього на один сезон, ось ця його е, казка триватиме. Ну і ще, якщо повертатися до Шахтаря, то так, вони почали активніше вже в другому таймі використовувати фланги, тому що там до перерви вони все практично намагалися зробити через середину поля, і я не розумію, чому там не можна було трошки активніше грати через фулбеків і так далі. Ну, коли вони це почали вже робити після перерви, то стало набагато краще, Шахтар вже так більше сподобався. І агресії вони додали, вони таке враження просто вже зрозуміли, що з Барсою, насправді, ось цією Барсою, з знекровленою травмою, що з нею можна грати і чіплятися там за результат. Ну і не знаю, мені, мене особисто трішки дивує, що Пушич якось заміни не всі використав, що можна було ще якось цю гру оживити і в атаці, і в середині поля, я не знаю, там Егіналдо от вийшов замість Степаненка вже на дев'яносто другій, ну, знаєш, таке собі сміливе рішення, коли там залишається п'ять хвилин до завершення матчу. Але в Шахтаря були цікаві підходи, ми ж пам'ятаємо, були там моменти Степаненка, в Зубкова був удар оцей, коли Араухо зачепив м'яч, він вилетів на кутовий. Але ще був, був, до речі, момент, який іспанська преса згадувала. Це ось цей можливий пенальті, коли Келсі зіграв рукою. І є такий великий стотисячний паблік в Іспанії, Архіво Вар він називається. Там реально люди, експерти його ведуть, які знають всі нюанси роботи відеотехнологій, суддівства, як воно трактується зараз. І вони сходяться на тому, що в тому епізоді потрібно було ставити одинадцятиметровий. Такий ось міні-скандал вони розігнали.
Ну, можливо, я переглядав кілька разів цей епізод сьогодні зранку вже в записі, коли прокинувся, і також переконаний, що можна було поставити на одинадцять метрів, але добре, що цього не трапилося. І, до речі, про Георгія СУДАКОВА не лише ти розповідаєш, що іспанська преса його відзначала, окрім оцінок, щось писали про українського півзахисника, бо точно, як відомо, писав відразу після матчу, як його називають агент Михайло Мудрика, колишній, Фабріціо Романо, інсайдер серед інсайдерів, якому приписують навіть можливий відсоток від трансферу в Челсі. Що він тепер почав продавати Георгія СУДАКОВА, бо написав, що от дивіться, новий талант, новий діамант, зверніть на нього увагу.
Юра, нічого не писали <laughs> про, про СУДАКОВА і про інших гравців Шахтаря.
Блін.
Я от навіть е, намагався вже, знаєш, роздобути оцю інформацію через своїх там колег каталонських і написав людині з Кадена Сер, кажу, кого би ти міг виділити в складі Шахтаря після цього матчу, знаєш? І він такий думає, а, ну ось там Келсі є непоганий. Я кажу, так Келсі вийшов на заміну в другому таймі, що там взагалі можна оцінювати? Ну окей, ну Судаков забив, ось так, класно, так холоднокровно виконав, ось я би відзначив цього футболіста. Але я переконаний, що він його відзначив просто тому, що він забив, розумієш? Ну таке враження, що вони <laughs> взагалі якось не концентрувалися, типу, на наших гравцях. І там навіть є от такий відомий статист Містер Чіп. В нього, мені здається, ж ностальгія була. Він він там написав е, в себе такий цікавий факт, що останні, коли ці команди зустрічалися в Шахтарі, там було десять бразильців, здається. І пише, а ось зараз десять українців і один грузин. Ось так змінилася ситуація. І, власне, все, розумієш? Все про Ель Класіко. Що буде далі? Чи гратиме Фермін? В якому команда настрої? А, до речі, вони, напевно, ще навіть більше писали про гроші, ніж про, власне, гравців Шахтаря. Те, скільки Барса вже заробила, а це в Лізі чемпіонів, це майже п'ятдесят дев'ять мільйонів євро. Те, скільки вона заробила за перемогу над Шахтарем, це два і вісім мільйона євро. І, в, власне, Діаріо Спорт писало про те, що в команди є завдання, це завдання дав президент, що вони мають виграти усі матчі групового етапу. Барсі дуже потрібні гроші, вони зараз рахують там кожну копійку, і в них є таке завдання.
заробити якомога більше в цій лігі, лізі чемпіонів. І ось. Тому матч відповідь для Шахтаря буде ще складнішим, бо повернуться лідери, і Барса схоче вже собі остаточно, вона вже однією ногою в одній восьмій, але вони захочуть вже остаточно собі гарантувати цей плей-офф. Тому я думаю, що значно, значно, значно складніше буде гірникам.
Ну, неприємно це чути насправді. І от ти згадуєш, що цей десант травмованих, лазаретний десант, який вчора знаходився на трибунах. Там таке враження, що повноцінний склад каталонської Барселони ще один сидів на трибунах і спостерігав, як дублери здобувають очки в рамках Ліги Чемпіонів і, ймовірно, путівку до однієї восьмої найпрестижнішого клубного турніру. І, до речі, у паралельному поєдинку Порту особливих проблем не мав із Антверпеном, розгромив із рахунком чотири один дракони, попри те, що перші пропустили від бельгійського клубу. І маємо таку ситуацію, що зараз донецький «Шахтар», скоріш за все, боротиметься за третю сходинку у цьому квартеті групи H Ліги Чемпіонівської та вихід до Ліги Європи. І на що звернув увагу, мені здається, найбільшою проблемою донецького «Шахтаря» у вчорашньому поєдинку була відсутність справжньої спортивної агресії, спортивної злості проти каталонського клубу. Не йдеться про е, другий тайм, бо старалися відверто, і це було помітно. В першому таймі, чи це якась боязнь, чи ім'я каталонської Барселони, причин точно не знаю, але зважаючи на те, що коли прийшов до керма донецького клубу з приставкою ВО Даріо Срна, він заряджав гравців на тренуванні і розповідав, що він не дозволить, щоб хтось просто відбивав номер на футбольному полі і відгризатимуть, відіграватимуть кожен сантиметр. Можливо, так і було, і це хлопці намагалися продемонструвати, але оцієї командою зарядженості я не помітив на футбольному полі, що вони вийшли, горіли очима, щоб переграти, і були от дійсно по спортивному злі. Але усяке може трапитися, е, можливо, щось Пушич підкрутить, підінкрустує і спробують продемонструвати у наступних поєдинках е, гравці донецького «Шахтаря» трішки інакший футбол. Бо відверто мені здалося от у цьому поєдинку, що Барселона грала десь на другій передачі, і тільки як вона вмикала третю передачу на, на коробці е, своїй каталонській, е, відразу з'являлися проблеми донецького «Шахтаря». Тобто не на пів, на пів сили. Так, таке враження складалося, що грали на пів, на пів сили. У тебе було таке враження чи ні?
Ну, слухай, ну це логічно, що вони думками десь вже були в наступному матчі проти Реала. Тому що теж потрібно розуміти, що для Барселони такі поєдинки, як Ель Класіко, ну, <laughs> вони прирівнюються, я не знаю, там ледь не до фіналів Ліги Чемпіонів.
Угу.
Це дуже статусні речі.
і дуже принципові. І тим паче зараз от перед матчем ще стільки скандальних подій було. І, власне, іспанці більше про це писали, що Флорентіно Перес там відмовився в останній момент їхати на матч. І, зокрема, він проігнорує ось цей обід директив, як вони говорять іспанці, керівництв, тому що речник Барселони дозволив собі такий дуже зухвалий твіт про Вінісіуса. Він написав, що Вінісіус часом заслуговує такого підзатильника, тому що поводиться як клоун. І після цього йому довелося ось цей твіт видаляти, але зараз дуже такі напружені стосунки між Лапортою і Пересом, і ось це ще підігріло, підлив масло у вогонь. І після гри там віце-президенту довелося вибачатися. Словом, все крути, все крутиться навколо цієї гри. І це можна було навіть помітити, наприклад, по Жоао Феліші. Він грав не настільки активно, як в попередніх матчах. Було видно, що він десь береже ноги, він не настільки активно там йшов в прямі обіграші, так, хоча і часто обігрував, по суті, як я вже говорив, без м'яча суперників. І, ну, зрозуміло, що, напевно, Хаві там <laughs> давав якусь вказівку трішки обережніше діяти, тому що якщо б випав ще хтось з цих гравців, з цієї знекровленої команди, то це би вже була взагалі катастрофа на матч з Реалом. Там і так не, невідомо, як та Барса буде виглядати з цими молодими проти Мадрида, з Белінгемом і взагалі з набагато стабільнішим, мені здається, зараз в ігровому плані Реалом.
Ну, наступний поєдинок донецький «Шахтар» проведе, як відомо, в Гамбурзі, в німецькому Гамбурзі проти каталонської «Барселони» в рамках цієї відбірної групи H і зустрінеться сьомого листопада проти каталонців. А досить такий щільний, напружений і складний календар у нового наставника Маріо Пушича, його підопічних. От зараз переглядаю. Окрім цього, передує кубковий матч проти Вікторії у «Шахтаря». Після цього буде класичне українське третього числа проти київського «Динамо». А після «Барселони» ще й зустріч із непростим суперником, який набрав хід в рамках української прем'єр-ліги. Йдеться про ес ка Дніпро один Максимова. І після цього ще й Полісся, третя або четверта сила українського футболу на даний момент, якщо дивитися на турнірну таблицю. Дякую тобі, Володя, що погодився та знайшов час описати вчорашній поєдинок третього раунду групового етапу Ліги Чемпіонів між каталонською «Барселоною» та донецьким «Шахтарем», який, на жаль, завершився поразкою українців із рахунком, нагадаю, один два.